Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A, це R O G Azoth X. Топова ігрова клавіатура формату сімдесят п'ять відсотків. Вона тиха і з преміальним корпусом, OLED-дисплеєм і підтримкою трьох режимів підключення. І так, вона точно не дешева, але коли береш її до рук, то відразу розумієш, за що тут платиш. Якість збірки, матеріали, увага до кожної дрібниці, усе на найвищому рівні. Тож давайте не витрачати час, переходимо до огляду та тестування. Azoth X одразу справляє враження монолітної клавіатури. Верхня панель – суцільна алюмінієва пластина з точною обробкою країв, гравіюванням логотипа R O G і винятковою жорсткістю. Клавіатура зовсім не прогинається, навіть якщо сильно тиснути по центру. Усередині п'ять демпферних шарів: силікон, поролон, еф ер чотири пластина, змінна прокладка, додатковий ізоляційний шар. Ця конструкція майже повністю прибирає вібрації, завдяки чому натискання м'які, глибокі й практично безшумні. Навіть якщо ти звик до стандартної механіки, тут інший рівень тактильних відчуттів. Кожен клік звучить глухо, немов у кастомній клавіатурі за триста баксів. Звичайно, є повна підтримка гарячої заміни перемикачів, що відкриває необмежений простір для кастомізації. Якщо хочеш, ставиш інші механізми, налаштовуєш усе під себе. А ще заводське змащування стабілізаторів, чудова фіксація великих клавіш і відсутність деренчання. Візуально клавіатура теж виглядає потужно. Стороннє підсвічування навколо клавіш, фірмовий стиль R O G Stellar, якісні ковпачки з Пе Бе Те з легендарним методом подвійної сублімації. Все виглядає естетично, сучасно, без пафосу, але з характером. Разом із клавіатурою ми отримуємо м'яку магнітну підставку під зап'ястя, яка відразу полегшує роботу з клавіатурою. Вона має правильну висоту, текстильне покриття не ковзає і створює приємну підтримку. Також у комплекті є інструменти для заміни перемикачів і підйомник для кейкапів. Усе для кастомізації, нічого не треба докуповувати. І ще один нюанс: кути нахилу клавіатури регулюються у трьох положеннях, що дозволяє підібрати ідеальне положення для кисті. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це невелика, але важка деталь для щоденного комфорту. У центрі R O G Azoth X вдосконалені механічні перемикачі R O G N X ві два, доступні у двох версіях Snow ві два та Storm ві два. Це не просто чергові механічні перемикачі, вони створені спеціально для ентузіастів, які прагнуть вдосконалити тактильні відчуття та максимальної акустичної чистоти. Версія ен ікс Snow ві два – це перемикач із лінійною відповіддю, короткою точкою спрацювання лише один і вісім міліметра і стартовим зусиллям сорок грамів. Це означає, що кожне натискання відчувається плавно, швидко і природно, особливо важливо в шутерах чи швидких ер те ес іграх. Крім того, самі перемикачі мають унікальну конструкцію. Вони змащені на заводі, тому відразу після розпакування клавіатура звучить м'яко, без зайвого брязкоту. Завдяки наявності спеціальної лінзи ер джі бі підсвітка проходить рівномірно, створюючи приємне світіння навіть через прозорі ковпачки. А завдяки підтримці гарячої заміни користувач може експериментувати з різними типами перемикачів без жодних паяльників. Це ідеальне рішення для кастомізації під власні смаки. Ще одна фішка – ігровий режим Speed Tap, який можна увімкнути комбінацією еф ен плюс Caps. Його суть у тому, що останнє натискання завжди матиме пріоритет. Якщо у звичайному режимі одночасне натискання А та Д у грі призводить до зупинки, то тут до миттєвого повороту. Це дарує велику перевагу в динамічних ігрових сценах, де важлива кожна частка секунди. Окремої уваги заслуговує о лед дисплей. Двохдюймова панель виконує функції справжнього інфоцентру. Вона відображає заряд акумулятора, стан Caps Lock, тип підключення, режим роботи пі сі або Mac, а також на вимогу температуру процесора, візуалізацію музики, медіаінформацію або навіть користувацькі анімації. Це зручно, красиво і функціонально, і все це доповнюється інтуїтивним керуванням. На корпусі є трипозиційний регулятор, який дає змогу швидко налаштувати підсвічування, гучність, перемикатись між режимами або міняти яскравість дисплея. Усе буквально за секунди, без потреби заходити в софт. Одна з головних переваг rog Azoth X – це три режими підключення. Їх можна перемикати просто перемикачем на корпусі. Перший ю ес бі Type-C для тих, хто хоче повну стабільність, нульову затримку і не думає про заряд. Ідеально для геймерських змагань або офісу. Другий Bluetooth п'ять і один, що дозволяє підключити до трьох пристроїв одночасно, наприклад, П К, ноутбук і планшет. Перемикання відбувається просто в один дотик. Зручно, якщо ви працюєте в мультидевайсному середовищі. Але найцікавіше — це радіомодуль два і чотири гігагерци з фірмовою технологією SpeedNova. Це той самий режим, що дає затримку менше однієї мілісекунди і стабільне з'єднання навіть у складних умовах. Тестування показує, що клавіатура на два і чотири гігагерци поводиться абсолютно як дротова, жодних лагів чи збоїв. До того ж, у такому режимі автономність досягає дві тисячі годин без підсвічування або понад триста годин із яскравим ер джі бі. Ще один бонус – підтримка rog Polling Rate Booster. Це спеціальний адаптер, що окремо підключається до П К і дає змогу підняти частоту опитування до вісім тисяч герц. Це більше, ніж у більшості геймерських клавіатур на ринку, і відкриває максимум точності для програвців, які хочуть кожен рух передавати без компромісів. rog Azoth X глибоко кастомізована, Тиха, стабільна, зроблена з винятковою увагою до деталей. Тут немає відчуття ще однієї геймерської клавіатури. Є відчуття продукту, який проектували для себе ті, хто розуміє, що таке механіка, ергономіка і стиль. Вона виглядає і працює як максимально дороблений продукт, у якому все на своєму місці. Якщо вам потрібен універсальний, високотехнологічний і водночас надійний інструмент, який легко адаптується під будь-який сценарій, Azoth X однозначно вартий вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку. Якщо вам сподобалась ціна на цю клавіатуру, напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.